Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня, і ми з вами традиційно робимо прогноз на цей робочий тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте травня. Дивимося, що нас з вами чекатиме. Обов'язково залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях свої загальні запитання, будемо розбирати. І так, давайте подивимося на сьогодні, так, понеділок, на сьогоднішню добу. Провокації від ворога на сьогоднішню добу все-таки можливі, і ми, знаєте, будемо намагатися втримувати свої позиції, але це більше темний період доби, більше ніч. Тобто більша якась активність припадає на темний період доби з понеділка вже на вівторок. Так? Давайте подивимося вівторок. Що нам принесе вівторок, тринадцяте число. Вівторок одразу несе нам роботу захисних систем, місця, пов'язані з навчанням, масовим перебуванням людей, відпочинок, розважальні центри, торгові центри, дуже важкі енергії, можливі наслідкові енергії, тому необхідно реагувати на повітряні попередження. Також йдуть провокації на високі будинки, будьте дуже уважні та обережні. Середа, дивимося, середа, чотирнадцяте число. Захист середа буде працювати, так, досить активно буде працювати захисні системи, але, будь ласка, зверніть увагу, поблизу місць, пов'язаних з військовими об'єктами, все, що пов'язано з дисципліною і саме військовими об'єктами, там можуть бути дуже активні дії з втратою частковою ресурсів, тому треба бути досить уважними і обережними. Так, далі, четвер, дивимося, четвер. Що принесе нам четвер? Яким він буде для нас? Так, емоційно достатньо складним, якось важко і фізично, і емоційно, і психологічно через циклічні такі події від ворога. Ось, вони можуть, знаєте, дуже багато маніпулювати от, ситуаціями, але мені йдуть такі агресивні енергії, напружені енергії, можлива втрата ресурсу забезпечення. П'ятниця, п'ятниця. Вороги мають плани і будуть намагатися їх втілювати. Працюватиме захисна система, тобто п'ятниця, але форс-мажорні ситуації у п'ятницю, саме темний період доби, це може бути з четверга на п'ятницю, п'ятниці на суботу, вони все-таки можливі. І тут провокації саме місця, пов'язані з водою і водні об'єкти. Субота, дивимося, субота, якою вона для нас буде, так? Субота по активності, ну, захист тривожно, так, будуть намагатися, так, впливати на нас, тиснути, буде достатньо так піднята тривожність, так, у просторі, субота. От. Але, тим не менш, ми з вами будемо тримати свої позиції. І неділя, останній день тижня, так, яким він буде для нас. Дуже багато активності мені йде неділя, дуже якось так неспокійно. Активність навколо ресурсних об'єктів, ми можемо мати часткові втрати саме по забезпеченню, по ресурсам. Мені йде така масова активність. Тобто неділя може підняти багато активності, це може бути багато тривог. Так, так, давайте подивимося на цьому тижні. На цьому тижні. Так. Скажімо так, місця пов'язані з допомогою, з лікуванням, наданням допомоги, так, можливі наслідки, так, можливе відпрацювання також на цьому тижні. Звернути варто увагу на цьому тижні високі будівлі, багатоповерхівки, скажімо так, і місця масового перебування, торгові центри, розважальні центри, інфраструктура. Оце ці місця найбільш такі у великій напрузі на цьому тижні будуть знаходитися. Бережіть себе, все буде Україна!